Добрий день, шановні глядачі, мене звуть Міла. Пропоную вам покупатися в цих джинсових залишках та пошити з них щось дуже-дуже красиве. Зробимо з вами два полотна, які знадобляться мені для пошиття капць на замовлення. Обираю тільки яскраві клаптики та нарізаю їх у формі овалу по дві штучки. Дорогі друзі, хто буде вперше робити таке полотно за допомогою клею, я вам завжди показую, який саме клей використовую я, але це не означає, що вам треба бігти в магазин та купувати саме цю фірму клею. Нам потрібен будь-який клей-олівець, який продається в звичайному канцелярському магазині. Він нам потрібен тільки для того, щоб зафіксувати наші клаптики на основної тканині, щоб вони не рухались, коли ми будемо стібати вручну або на машинці, коли ми будемо щось ще докраювати, робити.